Вони дуже важливі для коригування вогню, виявлення цілей насамперед до початку роботи, тому що ми обмежені, на жаль, в боєприпасах і ми не можемо працювати так, як працюють росіяни, і накривати площадями, а працювати конкретно по цілям.
Дуже вдячні за велику допомогу. Будемо нищити ворога, так як і нищимо.
Це ми, ми вам вдячні, це ми вам вдячні.
Великий внесок у нашій боротьбі і найшвидшої перемоги.